Всім привіт! Привіт власникам ось таких фіатиків-добликів. Сьогоднішнє відео починаю в салоні. Я сподіваюся, вам чути, як працює двигун. І вона стоїть в гаражі. Я сподіваюся, коли дві тисячі обертів ви чуєте, як підвиває у нас щось. Що саме підвиває, я не знаю. І разом з вами будемо шукати. Шукати я планую методом виключення. Тобто спочатку ми знімемо захист. Така, мені не подобається ця процедура. Десь щось тут от у нас шумить. Шумить, можливо, генератор, можливо, натяжний ролик, можливо, натяжний ролик, я, правда, не міняв ще тут ні разу, паса ГРМа, можливо, це компресор кондиціонера. І, і, в принципі, шум дуже похожий на те, як працює насос гідропідсилювача, коли масла у нас нема. Но я перевіряв, масло є, бо колись таке було. Кум взяв машину, поїздив, масло десь втекло, і вона з таким підвиванням це все робила. Тому, я думаю, нікому не цікаво. Спочатку я зніму защиту і тоді вже продовжу. Бачите, я поставив машину симетрично, хоча треба було колесом наїхати прямо сюди. Чому поставив симетрично? Якби я зразу з'їхав колесом сюди, з цього боку знімати защиту було би зручно, а з того боку рука б в мене зламалась. Тому я спочатку зніму захист, а тоді перекочу машину, щоб колесо було ось тут на краєшку. Зняв я защиту, перекотив машинку на краюшок. В принципі, тут і так все було видно. Першим ділом, дивіться, у нас тут компресор кондиціонера, тут може шуміти. Далі обводний ролик, натяжний ролик. Може, я путаю, можливо, це натяжний, а це обводний, але що він може шуміти, що він. Шків генератора і у нас ще один шків, оце, мабуть, насос гідропідсилювача. Тому е, беремо відповідний ключик, пробуємо, який із цих роликів у нас натяжний, і знімаємо ремінь. Якщо ремішок ми знімемо, у нас це все перестане обертатися, крім колінвала, крім шківа колінвала. І тоді ми зрозуміємо, чи це тут у нас причина шуму. Якщо тут, тоді крутимо ручками генератор, ну, коротше, вже далі. Тобто для початку я знімаю цей ремішок. Натяжним є нижній ролик, в принципі, навіть уважно подивитися, от там, де закінчується трубка, то там якби механізм. От тягну я низ вперед. Бачите, що у нас відбувається? Ролик у нас опускається донизу, освобождає ремінь. Одною рукою робимо ці обертальні рухи, іншою рукою стягуємо наш ремінь зі шківів. Пас я ну, не зняв, але від цього шківа саме головне, його, щоб він не торкався. Чути гуде у нас натяжний підшипник, але на обводному слухайте, що відбувається. По-перше, він Чуєте, да? Бачите, яка погрімушка у нас. Тобто я вангую, що це саме він нам видає ось таке. До речі, забув сказати, тут у нас на натяжному ролику головка на під ключ на п'ятнадцять, тому не шукайте, не приміряйте. Ну і для контрольного, бачите, у нас буде крутитися лише цей колінвал. Ремінь я запихнув так, щоб він тут не наробив біди. Ну, в ідеалі, звісно, його зняти повністю, бо якщо мотор почне рухатись, він може вискочити. Тому для контрольного, як то кажуть, пострілу я завожу двигун, погазую і почую, що таке не треба вже лізти далі. А проблема саме е, в цьому ролику. Двигун я завів, не лякайтесь, горить у нас символ акумулятора, це нормально, тому що генератор не крутиться. Але шума у нас нема, тому мій діагноз виявився правильним. Поки що не на сто відсотків, тому що, можливо, загуділи обидва ролика. Ну, оскільки я це роблю сам, мені не треба два рази платити за діагностику, мені не треба два рази платити за втручання. Я відкручу спочатку цей ролик і поміняю, а якщо шум буде, ну хоча, ну ви самі все чуєте. А якщо шум буде, то я ще й заміню не сам механізм натяжіння, а саме ролик механізму натяжіння. Тому відкручую цей ролик і продовжу. І ось тут почалось те, що, я думаю, ви всі, і я в частності, любимо дуже сильно. Болт, який тримає ролик, я почав відкручувати, він вперся в лонжерон. В лонжероні є навіть вм'ятінка для цього болта, але він не відкрутився. І все. Для того, щоб нам зняти ролик, нам треба виймати двигун. Ну, я, звичайно, утрірую, але кожен раз хочеться глянути в очі конструктора. Невже не можна було цю всю конструкцію посунути на п'ять міліметрів по ходу машини вліво, тому що обслуговувати це все діло треба, рано чи пізно, ну, разом з тим. При більш детальному огляді, або краще сказати, прощупуванні, я побачив, що там, бачите, не тільки вм'ятинка, а в тій вм'ятинці посерединки ще зроблений отвір. І, напевно, конструктор вважає, що його буде достатньо. Я попробував трошки підвантажити мотор, але подушка досить таки міцно тримає його, тому вихід у нас єдиний. До речі, я забув на початку відео сказати, що це не просто Fiat Doblo, а Fiat Doblo з мотором один і дев'ять.
Е, треба нам трошки відпустити ось ці болти, які тримають підковку нашої подушки. Е, може, треба відвести в сторону бачок. Ну, зараз почну з цієї гаєчки, щоб у нас трошки, е, да, трошки опу-, е, щоб мотор міг піднятися, тому що я, коли його навантажив, вся машина трошки припіднялась, а двигун ні. Тому відкручую ці гайки, ну, буквально на п'ять міліметрів більше не потрібно. Одну гайку я зірвав, а до цієї гайки, в принципі, добратися можна, але заважає бачок. Бачите, я відкрутив один болтик і ось тут внизу другий болтик. Но нам якби заважає кронштейн. Добратися можна через карданчик, но хтось їх так закрутив сильно, що я ледь зірвав ту, вангую, що я скоріше пошкоджу гайку, ніж відкручу, тому, щоб не робити собі більше проблем, то я відкручу цей кронштейн. Ось тут він тримається, ось бачите мій палець, і ось там, де я вже головку поставив. Тому зриваю їх і тоді добираюсь до тої гаєчки, яка тримає нашу подушечку. Відкрутив я, ну, зірвав цю гайку, цю гайку. І зазор у нас є, а подушка доверху не йде. А все чому? Тому що у нас ще є один хитрий болт. От так от вам видно. А отже, треба ще відкрутити раз, два, три болтика, щоб у нас прибрати в сторону наш бачок розширювальний і добратися до того хитрого болта. От, блін, заради одного болта на ролику пів машини треба розібрати, і не факт, що вийде. Ну, маємо те, що маємо. Можливо, я зробив дурню. Ось так я відвів це все. Тут зараз вже мішає цей бачок. Повідводив це в різні куточки наші бачки. І добрався до цього болта. Може, цього і не треба було робити, але у мене, відкрутивши ці болти, зазори не стали меншими. Тому я ще більше підняв двигун, і тоді я почув, як шкрябає у нас кронштейн по різьбі. І наш двигун піднявся трошки вище. І болт нашого ролика став по центру отвора. Чому кажу, можливо, цього і не варто було робити, тому що е, навантажити можна було двигун сильніше, і він, по ідеї, должен був спружинити на подушки. Ну, попробуйте, я, я вже зробив, мені легше. Тому зараз двома ручками пробую відкрутити болт, щоб він попав ось туди. І продовжу. Ось так от, тримаючи двома пальчиками, болт я викрутив, потихеньку за різьбу я його висунув туди в лонжерон, поки він не вийшов з нашого ролика, а далі інша проблема. Він не вилазить. Скоріше всього, його можливо витягнути доверху. Зараз попробую і тоді з вами поділюсь. В принципі, і ви мали його бачити, ролик. Ось за цим от шлангом, сунувши сюди руку, я думаю, що я його достану.
Ролик зверху теж не хотів доставатись, тому що в мене рука не дуже груба, але все одно не влізла. Тому знизу я його перевалив через шків компресора кондиціонера. Ось. Ось цього. Ось цього шківа, не буду брехати, да, компресора кондиціонера. І він просто, перевалившись ось тудою, в мене випав донизу. Діагноз однозначний. Хочу вам продемонструвати. Він аж калатає, тому, тому дзвоню в свій магазин. В смислі, не в плані того, що він мій, а до моїх улюблених продавців. Замовляю ролик і чекаю. Можу собі дозволити спочатку зняти, а тоді почекати. Прийшов новий ролик, він іде в комплекті з такою чашечкою, і я згадав, що я навіть колись на цій машині міняв. Но цю чашечку захисну я поставити не зміг, бо там мало місця, немає як його защолкнути. Кому цікаво, ось його каталожний номер по Іна. Він в такому пакетику, тут я теж розумію, це якісь обривки цього каталожного номера. А далі нічого складного. Беремо, запихаємо болт в отвір е, лонжерона, ставимо іншою рукою, на, на, направляємо ролик і вціляємо той болт. Оце, напевно, сама важка процедура в його заміні. На жаль, як я буду мучитись, ви не побачите. І тому, хто з таким стикався, напишіть в коментарях. Я думаю, мені і іншим глядачам цього відео буде цікаво. Сподіваюсь, вам видно чорний ролик. І от блищить болт. Е, от так от двома пальчиками я за різьбу тримав болт. Причому треба боятися, щоб він не впав сюди в лонжерон, тому що витягнути ми вже не витягнемо його ніяк. І тримаючи за різьбу, от коли ролик у нас став на місце, от бачите, от я наживив, болт трошки рухається, отак от рухаючи його, отак от розвернувши руку, я касаюсь іменно граньонки, тому що за ось цю блискучу частину крутити його неможливо. От рухаючи вверх-вниз, цей люфт по різьбі, я закручую цей болт в наш блок циліндрів або в кронштейн, не знаю, цей мотор я ще не розбирав так глибоко. Ось такими способами, оце, напевно, самий складний був, сама складна дія в заміні цього ролика. Тому потихеньку закручуючи, а далі вже ключиком підтягуючи, оце закручуємо, а далі треба не попутати, яким чином сюди ремінь вложити на своє місце. Мені простіше, я знімаю відео, я подивлюсь, а ви ж намалюйте схему. Але я думаю, по-другому ми це все і ніяким чином не, не вложимо. Тепер, коли я закрутив ролик, закладаємо правильно наш ремінь. Е, опускаю машину з домкрата, і мені тут заважала ця досочка, яка стояла. І тепер, бачите, я зняв е, зі шківа кондиціонера ремінь, зато тут заложився правильно. Тепер беремо ключ, зжимаємо нашу пружину на натяжному ролику, і коли у нас це все ослабиться, закладаємо ремінь сюди. Тут якби буртики, ми ніяк не помилимось. Тому беремо ключик на п'ятнадцять, беремо ось таку трубу. А якщо ви фізично сильний, то і труби не треба. Бо знімати його легше, у нас ключик уходить далі. А ставити нам треба навіть холостий ход вибрати на, на натяжіння, тому ход має бути великий того, що ми закручуємо. Хочу акцентувати, як у нас іде ремінь. Зверху від шківа гідроусилителя у нас ремінь опускається на, ремінь, на шків генератора. Від шківа генератора він іде поверху через натяжний ролик, потім він охоплює у нас шків колінвала, потім він попадає на обводний ролик і з нього вже йде у нас сюди на шків компресора гідропідсилювача, і вже потім на, зверху він йде у нас на ось цей шків, бачите, я пальцем показую, е, гідропідсилювача. Шків колінвала у нас стоїть нерухомо, тому я наскільки міг стягнув, закрутив цей болт, він вперся в защиту. Я наложив, як-небудь заложив сюди, він повністю не став. Потім я відпустив у нас, вже він до краєшка не дійшов, тому що нам мішає піввісь. Перехопив ключ і його ще сильніше зажав, тоді у мене все вийшло. Тепер, щоб у нас не було ніяких, бо може десь там ремінь у нас став криво, беремо відповідний ключик, а ще краще головку і тріщотку, провертаємо вручну колінвал, дивимося, чи у нас все нормально, ремінь став на місце, і тільки після того запускаємо двигун і слухаємо. Ось так цей процес виглядає. Бачите, сили рук у нас іде віддача компресії, тому прокрутили, трошки чекаємо. Все тут крутиться нормально. А тому тепер можна запускати двигун, але я би краще зібрав все, що ми розібрали зверху. Спочатку закручуємо болтики, що ми відкручували подушки, потім прикручуємо кронштейн ось цей і ставимо, прикручуємо на місце наші розширювальні бачки системи охолодження і гідропідсилювача.
Тепер, коли я прикрутив це все, подушку обов'язково треба було прикрутити, кронштейн і бачок, щоб воно, не дай Бог, не потрапило нам під пас. А оскільки я приміряв бачок, він у нас не совпадав по отворах, подушку я зрушив з місця, ну, якось дуже багато, десь на міліметрів п'ять в мене не совпадав отвір, то я вже якби все зробив, прикрутив. Бачите, болтики я мастив нігролом, залишився слід. І тепер можна робити запуск двигуна. Хоч у нас і натяжний ролик теж мав шум, і муфта компресора кондиціонера теж. Я не чую підвивання. Сподіваюсь, ви теж його не чули. Бо були сумніви, що я би чув, а камера могла б не передати того всього. Ну, тепер перевіряємо всі наші різьбові з'єднання, хоча ролик я затягнув так, як треба. Поставити туди цю кришечку, там фізично місця нема. Та й він буде у нас там товкти в лонжерон. То, в принципі, на цьому в мене все. Показувати, як знімається наш захист і ставиться, я не буду. Кому відео сподобалось, поставте лайк. Напишіть, як ви виходили з цього положення, якщо у вас є така машина і ви міняли цей ролик. Мені і глядачам буде дуже цікаво. А на цьому в мене сьогодні все. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових відео.